Вирішила відзняти свої високорослі сорти, які квітують у листопаді. І так, це визначила вже зі сортністю, мені допомогли. Сорт Оріноко. Високоросла хризантеми, напевно, ну, в середньому з метр, да? Метр, там метр 10. Тому ось такі красуні я розпродую в цьому році, вже їх розмножила. Розпродую маточне коріння, обрізаю. Так що морозі вони не бояться. Ось ще в бутонах є. Вже майже всі порозкривалися. Класно. Є сорти ранні, які мені подобаються, є сорти пізні, які подобаються. Ніколи не думала, що закохаюся у високорослі хризантеми. Але в цьому році чомусь з високорослими дуже, дуже-дуже полюбила їх.